Ну все, зараз розкажу секрет для продвинутих, як перестати психувати. Значить, заїхали ми минулого тижня в Київ акурат одночасно з шахедами та ракетами. Ну, коротше, це була жахлива ніч. І на наступний день я прокинулась така рівненька, без емоцій, невиспана. Думаю, ну ок, я швидко переключаюсь, все нормально. А ось через день мене як накрило, я була психована, роздратована, розбила флакон улюблених духів, наорала на Андрія за те, що сама ж забула сумку в машині. Ну, коротше, думаю, все, приїхали, ПМС почався на тиждень раніше. А потім я здогадалася задати собі одне важливе питання. А кому вигідно, щоб я зараз була на низьких вібраціях? Можливо, в моєму оточенні є людина, яка харчується, підпитується негативчиком, так? І їй кльово, коли я на мінусі. Або ж це егрегори країни, великого міста, війни, релігії тощо. І я зрозуміла, що я не хочу зливати свою енергію. І не буду. Я обираю створювати. Ось і весь секрет. Зробити вибір на користь себе і завжди його робити. А ті, хто підпитується негативчиком, ідуть до біса, буквально і фігурально. А це, до речі, духи, які я розбила. Чоловік купив мені нові в той же вечір.